Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в гру Супермаркет Симулятор. В минулій серії я купив ліцензію, я її ось не до кінця поставив тільки, ну, які там на таких полочках звичайних я поставив. А там ще є два продукти, які треба будуть стояти в холодильнику. Ну, не два, ну, а три, да. Це інша вода, ще один сир і яйця 12 штук. Ах, давайте, поки відчинимося. Угу, відчиняємося. І чекаємо клієнтів. Я думаю, цю свою касу треба прибрати, щоб якусь ще полку поставити. От туди десь. Да, от сюди. Бо там її немає місця. Тому що, може, вже якось самообслуговування. Так, це паста в мене ще з минулої серії, да. Угу, так, з минулої серії, як я бачу. Зелений чай, як у нас ось поставив. Ще одне кофе рожеве з помаранчевим. Ще одну крупу. І цукор ще чорний. Бери інший сорт теж. Беріть щось небудь. О, нарешті зелений чай вже пішов. Беруть вже зелений чай. Я за всіма сьогодні слідкую. Хто що купляє тут. Угу. Будь ласка, відразу вам скажу, я хочу набрати 230 тисяч переглядів на 5 відео. Будь ласка, допоможи мені це зробити. Так. О, пішло. Давай. Бо в мене тільки на коротких такі це багато переглядів. Будь ласка, зробіть, щоб не таких теж було багато. Прошу вас, будь ласка. Бачите, не де мені не вистачило замовити. А це потім, коли зараз можемо піти замовити десь. Так. Двоє. Так, все по двоє можна замовити. Два сира, дві пари яєць, два. А, ні. Води досить однієї. Угу. Да, досить однієї. Угу. Угу. Вже повністю поставлена, да. Угу.
Усе ось так. Де в нас будуть яйця? Хай тут поки постоять. Хай поки одні побудуть. А одні поки на склад віднесемо. Потім мої грузчики допоможуть, мої ребята. Да. Так, давайте. Да куди я біжу? Точніше йду. Угу. Такий сир все теж. Дуже багато, мабуть, буде клієнтів, як я думаю. Угу. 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 Поставив. Йдемо викидати цю коробочку. На двойний. Угу. Так. Щось мене зараз перезайду. Ось як ви бачите, ось я продовжую. Угу. Тому що трішечки це. Давайте. Дві картоплі, одне це, одне молоко, два кофе, дві макарошок. Да, Міша, мені не надо тут лишній звук! Як ви бачите, два папіру давайте зразу. Угу. Два шоколаду. Угу. Угу. Чого мої хлопці не поповнюють, я не знаю. Все ж для них виставлено. А вони не хочуть працювати, да. Ну чого я движусь в цій серії?
Ось. Так. Чекаємо, поки буде 804 долари. Давайте, да. Все. На ранок будемо поповнювати, да. А чого я світло стоп не включив? Угу. Давайте. Угу. Чого ви ці макарошки не берете? М? Не хочете, ні? Ну ладно. Як хочете. Ну, може, в наступних серіях ще третього касира наймемо. Бо да, я без нього вже не можу. Да, я не можу без нього. Бо я не задовбався на цій касі стояти. Угу. Ну, давайте. Так, клієнти закінчились, давайте. Закінчимо день. 54 клієнти прийшли, 49 не залишили собі товар. Угу. А, давайте ось я зараз поповню. Коротше, поставив ціни. Ах, зараз поповнимо товар і все. Ви бачите, ну давайте вже продовжимо в наступних серіях. А, як ви бачите, в мене сьогодні гра глючить трохи. Давайте продовжимо в наступних серіях. Всім до нових зустрічей.